Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української та світової економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. За підсумками декларування податку на додану вартість з операцій з надання електронних послуг, так званого податку на Google, до державного бюджету України перераховано чотири цілих три десятих мільярди гривень за двадцять другий рік. Про це повідомив голова податкового комітету парламенту Данило Гетьманцев. Таким чином, податок на Google забезпечив один цілих чотири десятих відсотка від усіх зборів П Д В за минулий рік. У листопаді голова парламентського комітету заявляв, що найбільшими платниками податку стали Google Commerce, Apple та Google Ireland. Загалом податок на Google сплачують вісімдесят чотири компанії-нерезиденти, які надають свої онлайн-послуги в Україні. Нагадаю, що у червні двадцять першого року президент України Володимир Зеленський підписав закон п'ятнадцять двадцять п'ять, який зобов'язує компанії без представництва в Україні сплачувати двадцять відсотків П Д В із прибутку на продаж онлайн-послуг. Закон набрав чинності з першого січня дві тисячі двадцять другого року. На цьому все. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових відео.